Всім привіт-привіт! Запрошую вас, друзі, в наше нове новорічне відео. На календарі тридцяте грудня, дев'ята вечора, і я розпочинаю підготовку. Вас запрошую до себе на кухню, будемо разом готувати смаколики. Нас пригостили такою апетитною домашньою качечкою. Зараз ввечері її замариную і на завтра вона гарно промаринується. Зверху натру гірчицею, взяла ось таку е, домашню від Щедро з чорним перцем та куркумою. Е, потім буде приправа для курки і буду робити надрізи і шпигувати чесничком. А завтра вже додам яблука, кислий сорт треба взяти. І ем, в рукаві буду запікати. Це дуже-дуже смачна страва. Мені не так подобається м'ясо від качки, як самі ці яблука. Вони пропитані жирком, ароматом качиним. Ну просто муа. Так, качка замаринована, беремося за десерт. Треба спочатку збити пудру. Єва прибігла, помічниця, все допомагає мамі. Ти готова, Єва?
Так.
Зараз будемо пекти дуже смачненький меренговий рулет. Давай білки сюди.
Я.
Білки, білки, ось так. Угу. Виливай всі. Трішечки солі.
І ще.
І будемо взбивати.
Ну як без класики? Олів'є мусить бути на новорічному столі. Так, Єва?
І ще одна.
Добре. Бачиш, виходить в тебе?
Так.
Ось став на ситочку сюди і пальчиками притискай. Молодець.
Ой.
Нічого, бери наступне. Мамина маленька господинька. Олів'є практично готовий, додаю сюди зелень і завтра ще доріжу огірочок і заправлю майонезом. І готую ще один салатик, буду подавати в тортилі, в таких грішках. Тут в мене смажені печериці, курка і болгарський перець. Також заправляється майонезом. Думаю, двох салатиків буде достатньо.
Так, а в нас же наступний день. Вчора з Євою зробили всі можливі заготовки, а сьогодні продовжуємо підготовку. Сьогодні залишилось запекти качку, зробити ще деякі закуски та канапки. Для того, щоб олів'є виглядав більш привабливо, я його виклала в кільце. Завдяки цьому салат має рівні і акуратні краї. Ось так ще прикрасила горошком і петрушкою, дуже красиво. Швиденько готую закусочку з перчиків, купила ось такі міні-перчики. Для начинки використовую домашній сир, чесничок, майонез. Все пробиваю блендером, додаю кріп і петрушку і дрібно нарізану слабосолену рибку. Все перемішую і в кінці додаю дві столові ложки фети. Начиняю перчики дуже швидко і дуже-дуже смачно. Також зробила таку красиву нарізочку у вигляді ялинки і приступаю до фарширування качки. За ніч вона добре промаринувалась. Я її всередину напихаю яблучками, побільше даю по краях, тому що я ці яблука просто обожнюю. Качка важить в мене приблизно два кілограми, я її буду запікати дві години, можливо, дві години двадцять хвилин. Вже буду дивитись по готовності. Так, і остання страва, яку я готую, це канапочки. Також дуже швидко, хлібчик підсушила на грилі, змастила філадельфією, також додаю гірчицю в зернах, Огірочок, в мене домашній з кетчупом ми маринували, та оселедець. Канапочки дуже апетитні на вигляд і надзвичайно смачненькі. Так, ми з Євою встигли приготувати всі страви, самі вже готові, зачіски зроблені, тому накриваємо на стіл і чекаємо гостей.
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me.
Аромат з духовки просто неймовірний. Качка, картопелька готові, я картоплю ще зверху змащую розтопленим вершковим маслом, з кропом і чесничком. Погляньте, яка качечка, рум'яненька. М-м-м. Дуже-дуже смачна вийшла, а яблука – це просто окрема моя любов.
Хто прийшов?
То я не буду не.
Красуні, привіт! Славімо його! Яночка, привіт!
Стінку.
Ого, яка класна джинсова!
У мене мама такі стілки.
Вау, ти красуня!
І намалювала ще мої мама.
Угу. Ні, там треба було помідори, там огірочка, там сухарики чи сухарики окремо. Та
Не приїхали, вертеп був. Там така черга була в форі, що то взагалі.
ти
То я понесла назад.
Чекай, бо я так не втримав, йой.
Друзі, щиро вітаю усіх з Новим роком! Бажаю вам та вашим близьким здоров'я, щастя, любові та добра. Нехай у вашій домівці завжди буде затишок і тепло. Нехай Новий рік стане для нас усіх початком нового життя, життя у мирі та свободі. З Новим роком!